Ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи. Він заполонив кожен фешн-вік і вкрав сердечка інфлюенсерок. Зустрічайте його величний шоколадний колір, який визнав, одним з найактуальніших: шоколадні близки, лати, мейкап, манікюр у коричневих відтінках. Б'юті сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду. Для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я шурвала для себе три гарячих пиріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді моя любов. Вони. Сідають, як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами за кошкіри. Це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, Я всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші UGC співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, Мене звати Яна і зараз я вам розповім, тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих. Відразу зберігайте. А ще раджу зберегти мога Brand, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге, це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в в одному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скіли зйомки монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один ugc кріейтор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм. чекаю тебе там. Третя динаміка на відео. Так це працює швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео. Це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я б могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більше. aktualiai man jums Чому я погана подруга, і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе, що я можу роздавати такі поради, тому я підтримую будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Або нав'язуватись, я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Раз ми рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи, на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають процесі Сікрем. Він Хамелеон, тобто підлаштовується під будь від. Тінок шкіри він має прекрасний склад і не забиває опори, тому це моя рекомендація для вас як подруга подрузі. Пейса в реальному житті роблю трендовий блаш мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на 17. Перша фішка цього макіяжу не використовувати тональний асісі крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія поза хокверсом. Щоразу дивуюся, як класно цей сісі крем хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю себе далматина, і поки контурник не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ, і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата, тільки що ви були на прийомі. Далі молоджуся, як можу, і додаю. Головний акцент цього макіяжу рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків і вийшов сансет на моїх щеках. <кхем> я перепрошую з 27 мені стало 17. До речі, рум'яна наношу і на очі замість ціней. На фінал причисую брові коричневою тущою. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ і ледь не забула. Дівчата, не жалійте, і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Помій однозначний топчик це Сісі Крем Хамелеон. Він не забиває пори і має SPF у складі. Усіх цьом, і класних Перше тренди цієї осені, про які має знати кожна. зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого й бургунді. Цей розкішний калермеч збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає на дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно. Його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей отфіт дуже заповнені в душу. Від нього віє вайбом пліткарки. і Вмикайте чарі леді. Прозорий лунсхлів. Така зікантна нотка, його теж рекомендую стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, що личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів, і я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пережечок. Дівчат, у нього ідеальна все, довжина фасон, і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а ось у я знайшла у моїх улюблених Ван one one. Вони завжди тримають руку на фешн пульсі. Я знайшла бюджетну альтернативу Стайлера Дайса. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий і робляться ці чотири насадки. Першу беру круглу насадку не підсушую усюди в Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до прашу, і Якраз він і один чудо спрей додають об'єму. цього стайлера подвійний захист від перегріву. і Є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Насибильні тренди взуття на осінь 2024. І перший це бордо. У мене цей відтінок на 100% асоціюється з осенню, і Він виглядає дуже ефектно у взутті щодо кольорів. Червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно. Радує, приміряла відразу балетки і кети. це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити хочу всі. Наступний тренд це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшових лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція це ковбойки. Короткі, довгі, підбрюки, під, під спідниці. Ну під усе. Тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги, і полички у вашому взуттєвому гардеробі. А мої осінні фаворити кремові шоколад Вадніковобойки, і це суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд леопард. Ці позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний, приємний відтінок. Дівчата й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі, і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот, як на Оскар у самому центрі Києва. І Абсолютно безкоштовно можна зробити ну, розкішніший контент. Рівня Голівуду, локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу, і подивіться, що вийшло у мене. Ну як вам напишіть, бо я кайфую, а цю розкіш організував ювелірний дім сова в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим. Тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, це мій перший Fashion Week, напишіть, як вам образ. Що ми придбали на осінь з моїм стилістом або носибельні мастхеви цієї осені. Перше – це романтична спідниця балон, але тепер у міні довжині Це вайфітґіл. Дуже мені подобається. Дівчат показуємо свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі, вони виглядають, ну дуже хор. А в цьому будуть ходити усі пешеоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренд. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас цілковитий мастхев. І ця сумка на півмісяці Зкішному бежевому відтінку. Обрали її, тому що вона ідеального розміру, і в ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується у мій гардероб і Подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблених дрімрум. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку. І, як на мене він виглядає, дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті. З радістю все зробила. Дівчат я дуже ціную ваш фідбек. Напишіть, як вам образ, як рубрика, і які ваші осінні мастхеви. Пані та панове, зберігайте лайфхак, як добряче зекономити в Одесі. Розповідаю, як ми жили в умовах лакшері Resort and Spa, але заплатили майже вдвічі дешевше. З тебе підписка і комент. А я розповідаю: в Одесі є один розкішний готель, який розташований на березі моря з двома басейнами. А ще у них є генератор, укриття, парковка та власний ресторан. Назва готелю Марістелла і ось така вартість тут за три ночі. А ще ось так виглядають їхні номери. Але ми за три ночі заплатили ось таку суму і жили в номері, який ви бачите на відео. А все тому, що в цьому готелі є один. Він поверх номери, якого можна забронювати окремо. Шукайте на Booking.com з Rooms і бронюйте за приємнішою ціною. Носибельні тренди на осінь 2024 І перший це бордо Цей колір це 100% осіння класика, і він не втрачає свою актуальність з сезону в сезон. Ну, дівчата, він розкішний. Погодьтеся, і він легесенько поєднується з багатьма відтінками. Анімалістичний принт. Ви не повірите, але трендовий Лео буде з нами і восени Ну дуже запав він мені в душу самого сірому відтінку. Тому не втрималась, взяла ці джинси, їх посадка ідеальна. Монохром. Сірий. Для мене це виглядає дуже хот, і це для тих, хто розуміє всю силу цього кольору. До речі, всі трендові позиції я знайшла у One by One, У них тут 50 відтінків сірого. Я зібрала ще декілька простих, але стильних поєднань на повсякдення з сірими джинсами і футболками. І Дівчата дуже звабливі, облягаючі сукні, залишаються теж з нами восени. Замша, вона актуальна не тільки в аксесуарах а й в одязі, але я полювала за цією сумкою. Але її ще не було. І останній тренд, але той, від якого я фанатію, це повернення преппі. або стиль школярок і спідницями і сорочками це однозначно вайп-серіалу Пліткарка і виносьте мій гарбузовий лате. А я готова співати оди цим сорочкам. Це тиха розкіш, яка неймовірно приємна до тіла. Зберігайте відео, і напишіть, який тренд вам сподобався, а який можливо ні. І якщо вам цікавий такий формат, зніму відео ще. Скільки коштує відпочинок в Одесі на двох на чотири дні. Яна треба протормозити. Подумала, я коли побачила фінальну суму. Розповідаю, де ми жили, що їли, що сподобалося, що ні, і головне, як класно зекономили. Почнемо з готелю. Тут ми відпочиваємо уже другий рік поспіль. Він знаходиться на березі моря, і тут просто неймовірний схід сонця. І він взагалі ні грама не гірший ніж в Туреччині. Тут велика територія з двома басейнами і прямий вихід до моря. До речі, останнє нас порадувало, і було кришталево чисте і тепле. З актуального на території є укриття генератор, парковка та власний ресторан. Вартість в цьому готелі за три ночі. Ось така, але ми заплатили суму майже вдвічі менше, і при цьому жили в найкращих номерах готелю. І якщо вам цікаво, як ми це зробили, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це окреме відео. Між іншим, ми приїхали святкувати мій день народження. Як ви думаєте, скільки мені виповнилось? І ось такий був мій розкішний святковий образ від бренду Ко, в якому я відчувала себе принцесою. Це український бренд, у них власне виробництво і дівчата так виглядає стиль. До речі, святковий сніданок ми провели у ресторані Чілі. Усім щиро його рекомендую. Дуже недороге місце, але максимально смачне. На вечір я змінила аутфіт з Лого лебедя на чорний, і ми пішли в ресторан Риба. Заклад привітав мене з ним народження, і це було неймовірно приємно. Єдине місце, де нам не дуже сподобалось, це була Маманна Фонтані. До речі, порадьте класні заклади в Одесі. А ось таку суму ми витратили за 4 дні в ресторанах. Я максимально кайфанула. А що скажете ви, це дорого чи дешево для відпочинку в Україні? Три дієвих методи, щоб стати кращою версією себе, не витрачаючи при цьому багато грошей, і це реалістична версія лінивої людини. До речі, ці прості дії ще й підвищили мою самооцінку. Перша це швидкий, але щоденний догляд за обличчям. Тілом та волоссям дівчата, полюбіть себе уже сьогодні. Виділіть 15 хвилин вранці, і 15 хвилин ввечері виключно на себе. Щоранку я роблю легкий масаж для обличчя і використовую Вальд для шкіри голови. До речі, ним користуюсь з перервами. А перед сном я наношу олійку для волосся і зав'язую його у нетісну косичку. Щоб не забувати зволожувати шкіру, я поставила на свою приліжкову тумбу молочко для тіла. А далі, як кажуть, в новинах про спорт я займаюсь після 10 років перерви і повірте, різниця стану тіла, настрою та навіть психологічного сприйняття себе суттєва. Два рази в тиждень. Я ходжу в зал з тренером, а щодня користуюсь домашнім масажером та роблю швидкі тренування. Якщо потрібно, поділюсь youtube каналами, де їх шукаю. Наступне це інвестиція у свій гардероб. Я не чекаю особливого дня і завжди ношу тільки якісні речі, в яких я собі подобаюсь на 100%. Наприклад, в цьому образі від Honch Studio я відчуваю себе королевою, тому що, дівчат, коли ви подобаєте собі в дзеркалі, це завжди має значення і одяг цей коштує кожної гривні. Придивляюсь, до речі, у них ще такі оуфіт. Насправді, у мене є ще декілька класних перевірених методів. Якщо вам цікаво, Ово пишіть, знімо другу частину. Моє розчарування флагманським магазином Ван «One Байван one» і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По перше, я приміряла футболку з написом Мільйонер вайп» і доповнила її ляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. Ван Байван, ну по людськи поясніть, для чого ви це робите? Бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб, що власне я й зробила. Тому дякую вам байван за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату. Чому я погана подруга, і ви б зі мною не захотіли дружити? Ти зі мною не будеш тусуватись до ранку в якихось шумних компаніях, тому що в мене на це просто немає часу. Ну максимум раз у місяць, і то, якщо ти запропонуєш, я не буду писати і дзвонити тобі по 10 разів на день, тому що у мене є свої справи, і я ціную як свій час, так і твій. Ти зі мною не будеш ходити по магазинах, де реально погана якість, тому що я такий одяг просто не купую. А от вибрати те, що підходить тобі і мені в такому бренді, як папая, можемо хоч завтра. До речі, я не проти навіть обрати однакові образи. Я дуже зла, коли голодна, тому вибірка і ресторанів за мною в несмачні місця, які б вони популярні не були, я не ходжу. Бо пам'ятай, понти не дорожча грошей. Якщо ти куриш або маєш ще якісь погані звички, я тебе в цьому не підтримаю. А от в зальчик можемо разом сходити. У мене класний тренер. <клес> і, Дівочки, проти бокала чогось смачного протестувати не буду. Можливо, це дивно, але я ніколи не буду витягувати з тебе інформацію насильно. Я завжди готова тебе почути, але лізти в душу і докопуватись, якщо ти щось не розповідаєш. Я не буду. І якщо тебе це все не лякає, я до речі шукаю по. Другу, бо немає з ким піти навіть каву попити.